Наконець-то ми руським дамо по щам і відвоюємо наші землі. От такі в мене були надії. У нас в батальйоні був, ну, на стіні був напис: в критичні моменти ти не піднімаєшся до рівня своєї оцінки, а падаєш до рівня своєї підготовки. От і це, от, в цей от момент, от, от якраз от він такий. Ти падаєш до рівня своєї підготовки. От і все.
Цей усміхнений чоловік Антон, йому тридцять один. Десять років свого життя мукачівець віддав службі у лавах Зе Ес У. А ще він учасник Революції Гідності, боронив схід країни у часи АТО. Головною мотивацією одягнути військову форму для парубка стало бажання жити у вільній країні.
Не зміг вдома сидіти. Як то так, війна, треба ж боронити державу. От пішов, підписав контракт, жінка була вагітна, підписав контракт, спочатку служив на Мукачівському аеродромі, потім перевели в піхоту, п'ятдесят сьому бригаду, тридцять четвертий батальйон.
А далі Піски, Донеччина. Бойові дії в польових умовах навчили концентруватися, бути уважним. А головне не боятися, адже позаду побратими, а попереду свобода.
В тій зоні війна була постійно. Кожну ніч були бойові дії з одинадцятої до дванадцятої. Якщо в одинадцять, якщо з одинадцятої до дванадцятої починалися бойові дії, то могло на три-чотири або до самого ранку вже затягнутися обстріли. От і так кожну ніч. Ну і це було як отче наш, ми це знали. От і все. Тобто ти, ну, ти вже знаєш, що ти був готовий. Да, туди була позиційна війна, як перша, тобто вони стоять, їхня перша, їхня лінія оборони, наша лінія оборони, йшли обмін, обмін, обміни, да, обстріли. Все. Ми, будучи у Пісках опозиційній, ведучи позиційні бої, ми наступали. Ми одні з багатьох, хто наступали. Ми підкопним способом, як Першу світову, ми рили до їхніх окопів траншеї.
В одному з таких боїв ворожий снаряд влучив у позиції українських бійців і здетонував просто під ногами у Антона. Тоді для двадцятичотирирічного бійця розпочався шлях у реабілітації.
Ми триста метрів прорили, прорили траншею, зробили позицію, і там на одній з позицій новій мене було якраз при облаштуванні поранено. Нас штурманули і в мене кинули гранату. І граната взорвалася у мене ззаді спини. Мене паралізувало, мені перебило руки-ноги, прострілило легеню, у мене був розрив правої легені. Ну, слава Богу, що Царство Небесне, був у мене такий перший командир Максим Черкун, сам з Кривого Рогу. Він мене вивіз на Л двісті до Республіка Мост, це таке знаменитий, ну, блокпост під мостом, там, ну, всі, хто в Пісках воювали, всі за нього знають.
Довгі дні на лікарняних ліжках, навчання заново ходити та відновлення довжиною у два роки.
Провели перші операції і санавіацію в Дніпро в реанімацію. Я лежав в Дніпровському госпіталі в реанімації, а якраз туди Е, ті дні були, у Вінниці зривалися склади в Калинівці. От, я десь два-три тижні був там в реанімації, лежав, і мене не могли санавіацію далі евакуювати, бо зривалися ці склади, і мене потім на військово-медичному літаку вже в Одесу в госпіталь. От вже в Одесі в госпіталь теж були операції, рани зашивали, кістки збирали, і я вже там потроху, потроху почав, почали мене вже це ставити на ноги. Ну, як попечено.
Потім Антон проходив лікування у Литві.
Ну і зато тут у мене нерв ударив.
Європейські медики зробили бійцю надскладну операцію із заміни суглобу.
Там через, через не можу виходити, слава Богу. Ну, я можу сказати. Це було на правому голіностопному суглобі, бо мені його прострелило і завелася інфекція. І мені інфекція в інтернеті по пошуку лікування за кордоном, бо я хотів собі ендопротезування цього суглобу. Це був якраз ноу-хау медицини. Не мама, якби мамі мама не подзвонила, не, не поплакалася, що сину вертайся, я би вже...
У період після відновлення боєць мріяв про Канаду. Згадує, що під час лікування в госпіталі їх з побратимами відвідувала представниця діаспори.
Я кажу, то вже після мене вже ввели ка ем де, та чорта з два я би туди попав.
Відтоді ця мрія жила у його серці.
Приходить якась жіночка в українській вишиванці, я її взагалі не знаю, хто вона. І розказує, що от я з Канади, я чула, тут поранений солдат, як в тебе справи? А я такий ще з, з того кажу, ні, Канада для мене це Юкон. От, і та жінка, вона була з української діаспори з Торонто. От, і вона мене прийшла провідати, ну, мені було дуже приємно, і я собі сказав, що я поїду в Торонто, я її там знаю. Я проплатив англомовну школу в Торонто, хотів туди поїхати, щоб ну, трошки морально відпочити, і, і на Юкон, на Клондайк я хотів дуже з'їздити, ну, я там буду. От, і, але почався коронавірус.
Та ціль про закордонне життя для Антона втілилася не за океаном, а трошки ближче, у Литві. Закарпатець там навчався та працював аж до початку повномасштабного вторгнення.
Я був тої зими в Литві, а у мене сестра мала була повинна виходити заміж п'ятого березня, в неї повинна була свадьба. І я перед Новим роком, у кінці двадцять першого, десь у грудні, там за пару днів до Нового року, приїхав в Україну. Переддень самого початку повномасштабної війни, повномасштабної війни я поїхав у Київ. Так, двадцять третього, двадцять першого, да, двадцять першого числа я поїхав, двадцять першого лютого я поїхав у Київ.
Ви дуже, ви дуже удачливий чоловік.
І я скажу так, я так нормально спав у поїзді, то все, а ту ніч я не спав у поїзді. Я собі пам'ятаю, я ще вийшов у тамбур, дивлюся, там люди, не в та, оцей прохід, я їхав туди в купе і дивлюся, люди так, там так собі спокійно, спокійно, і в мене така думка, от, от почнеться війна, от ці люди будуть з Києва тікати.
Угу.
Ну так і сталося.
Обстріли Києва і знову життя повернуло Антона на фронт. Проте зараз він стояв на обороні Харкова, а далі і Донецька. Чоловік каже, на фронті зі зброєю в руках знову відчув себе на своєму місці.
Я спочатку не повірив, та де, так ночі, ну, стріляють. Ну. А потім ми включаємо телевізор, дивлюся в вікно, вже всі вікна горять, люди бігають там по вулицям. Включаємо це телебачення, все вже показують ці повномасштаб, то, то все, що як ці колони заходять. Я вступив в підрозділ Карпатська Січ, ну туди це було Д Ф Т Г. Туди Д Ф Т Г, бо там всі мої хлопці були знайомі, і був туди ще живий Куцан Олег. Да. І ми споч... да. спочатку ми тримали на Броварському напрямку, рили окопи, там де станція метро Лісова.
Угу.
Ми там робили позиції, ну там сімдесят два, ми були при сімдесят другій бригаді.
Разом з побратимами у дві тисячі двадцять другому році зайняли позиції для оборони міста-героя Харкова. Виконував бойові завдання на посаді піхотинця, відбивав ворожі атаки, звільняв місто від окупантів.
Я брав участь у харківському контрнаступі. Оце був самий-самий крутий досвід. Хлопці прорвали фронт, от, і вже вони просто наші перли, перли, перли. І от уже я там на одному з виїздів був. От. Ну, я скажу так, не було то легко, бо кожен раз вони контратакували. От ми щось атакуємо, штурмануть хлопці, кожен раз на нас була контратака. Все, ми контратаку відіб'ємо, поб'ємо, все. Потім знову штурм, штурманули, знову від них контратака. От і так от ми дійшли до певних рубежів.
Та попри складність ведення бою у рамках харківського контрнаступу, було дійти до позицій, адже там бригада перенесла чи не найбільше втрат.
Коли ти йдеш, коли вже до позиції треба йти більше, ніж два-три кілометри, і тебе під цей час обстрілюють, і, і доки ти дійдеш до позиції, хлопці вже трьохсотиться, оце найважче. Оце найважче. У мене була одна така, неважливо, не можу сказати де, така операція, що я і кілометр не пройшов з групою.
Через півтора роки ведення активних бойових дій Антон Пухніченко звільнився за станом здоров'я. Та попри це залишається корисним державі. Та тепер вже на економічному фронті. Розвиває власний бізнес та займається будівництвом.
Щоб переключитися, Щоб заробити кошти і щоб далі масштабувати свій бізнес і вже з цього бізнесу нормально донатити на армію.
Чим займаєтеся?
Я у сфері будівництва розпочав бізнес в професійному будівельному рештуванні.
Антон каже, сьогодні працює заради перемоги та разом з колегами готовий відбудовувати країну та зводити нові будинки для щасливого життя у вільній державі.
Ну, теж легінь такий. Ні, він у мене легінь файн. Він.